Добрий день.
Максим каже, що ти, Максим каже, що ти туди-сюди ходиш?
Набирай.
Хто тобі?
А ти ж.
Максим.
До мене?
Так?
Та як то я ну рано була, та він виспався та й.
Привіт!
А люди, то я так поняла подарки, то, то його.
Привіт! Ну, то Максим друзям подарок.
Ти знов з ходогом?
А, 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 а мені?
А тобі то, тобі,
А тобі рука в тому, бо мені. Во тобі. А мені нічого не привезли.
тобі оцей вот.
Класно.
Таке, що, що попало?
Ну, та то тобі що попало.
Я думав, що вони мені справжню.
А що, не гарний? Та дивися, то все діаманти, то все діаманти, то все діаманти.
Та то він каже, що попало. Брюль.
Гарний брелок? Ну, у мене, Моніка, для тебе теж є подарунок. А ну стань.
Та для мене нема подарунка.
А тобі наш подарунок.
Та на що тобі ти так файно виглядаєш?
Добрий день. Що, ти нормально спала? Точно? Не снилось нічого страшного?
Не впало.
Угу.
Стань туди. То тобі з самого діс, діс, самого Діснейленда.
Але клас!
Самого Діснейленда для нашої, ой, для нашої красотулечки такі вушка.
Але круто!
Вуха з бантиком. Гарно?
Ми хоч в Діснейленді не були, але ми попросили, щоб купили, бо розуміли, що воно тобі таке багате, таке багате гарне, правда?
Так.
Подобається? Прикольненьке?
А ну тако.
<laughs> Що смієшся? Так і зараз по-багатому вам ще подарунок.
Тобі, Галя, а
Ще?
Ще по подарунку.
ти думала? То все гонорово?
Ніфіга собі. Що, відкритки чи що?
Ні.
О, то не для Моніки явно.
На, ти, лю... ти любиш червоне французьке вино, тримай, а тобі біле.
То тобі.
Та, я
Все.
Вау.
червоний.
Все?
Відколи я тут червоне вино?
Все?
Дякую.
А що тут, тут ти не розбереш, що пише, то що?
То, то так спеціально купив.
Дякую.
То так, то так, і спеціально, то так і спеціально е, от таке купляю, щоб ви не розібрали, думаю, що це дуже до.
Дивись, дала подарок жені Максима на третій.
Що дуже смачно.
Зараз Максим там говорить, а що Максим собі
<laughs>
Все.
купив, зараз покажете.
А Максим?
А я вам зараз покажу, що я собі купив.
Та, та, що казала, що я синіць не купила.
Ой, а, а мені, а мені те знов лице блисне?
Так, Сергій, то твій подарунок на день народження.
Так.
А ну, включи.
Нічого себе.
Вгадай, що там. А ну, Галя, візьми.
Дай.
Круасан?
Вгадай, що то, то тобі подарунок на день народження.
Круасан?
Ні, а ну вгадайте всі, що тут є.
Парфуми.
Та, парфум у нього є. Моніка, вгадай, що тут?
То як свята є багато, то їй вже, то їй можна ще дарити, а мені ні, якщо в мене є.
Вгадай, що? Ну, варіанти дайте, що?
Моніка, що там?
Ви, ви зразу тільки просто пам'ятаєте, що це я купляла той подарунок.
Ага.
А в мене подарунок.
Круасан.
Щось дешеве з магазину, ні, якийсь або кусок сиру, або сосиски, то ще буде дуже добре.
Сто процентів. Круасан сто процентів. І то, що не доїли, головне.
То ще буде добре, якщо вони не, то, не, не доїдки якісь не зібрали.
<laughs> Давай.
Нема варіантів?
Нема вже.
Круасан.
Закрий, закрий очі.
Не відкривайся.
Не відкривай.
Капець.
Відкривай.
<laughs> Але подарок файний.
То така згадка буде, тут буде.
А те, а де воно, скажи, де воно має стояти?
Тут, тут.
Я так і знав, що.
Так, тепер тримай.
То тобі подарок.
Тепер ще раз закривай очі. Зараз буде ще один подарунок.
Закривай ще раз ту пакет. Ну, вона тебе.
А то не заскоро для подарків?
Але вона тебе зараз подарками задарує.
Я тобі кажу.
Ну, закрий ті очі.
То подарок, то подарок мені кульок.
Закрий очі. Закрий.
Закрий очі.
То на день народження пам'ятай.
Так. Та що ти боїшся?
А що таке?
Ну вгадай, що це.
Де хто?
Нюхай, та нюхай.
Забери руки.
Фу, сир який смердючий!
Да.
Фу, нащо мені такі подарки?
Та то французький, дурню.
Та нащо я такі смердючі не люблю?
Бляха, той роздавився.
Ще.
На тобі ще з такої плісенью. Ну такі, на тобі три, чотири сири.
Ну. Чотири.
Все тобі подарок.
Я тобі на день народження теж.
Так, Галя, <laughs> це було день народження, тобі стаканчики.
Дякую. Давай, давай я від...
А ти, а ти не, не липся, тобі на такі смачні.
<laughs> То що таке?
Що не доїли?
Що то таке?
Мені хоч щось покупне, а вам якусь фігню
Ну.
Так, а що ще?
понадарили.
Так. Що, ще подарки є?
Ні.
Ну я тобі на день народження теж подарую лопату, мені якраз
Ні?
Та то не подарки, то просто де мала там подарки вам купляти.
треба.
То просто прикол, просто таке купив.
Ну, та та. Все, йдемо до Макса.
Я бачу одні ці. Зараз Макс вам покаже, що він собі. Що Максим собі купив.
Де моя рідна?
Подобається тобі? Де ти будеш в тому ходити?
Злипли.
Дуже гарно, правда? А Максим в тому в автобусі удів і забув зняти. Таке і сидів в тому.
Цибулі не було.
Гарно.
Тут в хаті взагалі
Там. Що? Як тобі подарки?
Цибулі не було.
Як тобі подарунки? Найкращий який?
Во, сама найкраща оця рибка.
Сир чи вино?
Я от спав і думав, от щось би таке рибку або щось таке подарував. О!
Ні, але вона буде стояти, вона завжди буде нагадувати про.
То ти не спригаєш, що мені подарунок.
Ну, і вона завжди буде тобі нагадувати, що ти мав вільний час сім днів.
Ну.
Боже, яка любов. Максим, давай презентуй свій цей. Ні, там ніби там бардак з тими сумками.
подарок.
Принось сюди.
На.
Або до- я сам схожу.
Іди візьми сумку. Зараз Максим вам презентує. Він сам собі вибрав, <clears throat> сам собі купив.
А?
Я була в шоці, і та продавщиця теж.
Чумку?
Та?
Так. Моніка, ти, Моніка, ти, ти мусиш попробувати.
Давай, Макс. Та ти, а чого ти подарок не береш?
Куси.
То французький?
Іди сюди, будеш розпаковувати.
Напевно.
Смачне? Французьке. Файно.
Хіба хай двері так обережно відкриваю, бо там такий реально бардак.
Так, щоб Максим не засвітив наш бардак, а так давай заходь.
Чехлі?
Ну та, так що заходь, заходь сюди.
Давай.
Та тихо, бардак не покажеш.
Двері з...
Віце, він сам собі вибрав, ти ближче.
Чехол.
Окуляри?
Та.
Окуляри.
Боже!
Сам собі вибрав.
Сумка, ну то слава Богу.
Французький, французький бренд. Сам собі вибрав, сам собі купив.
Супер, от чесно, супер.
Ну, ти йому дала гроші, і він замість того купив собі.
Це якась жіноча сумочка?
Та яке?
Яка жіноча, це чоловіча, що ти мелиш.
Та ще й купа бабла. Ну ти, Максиме, маєш смак, я то...
Я купив, що вона дорога?
Та,
Так? То не треба, що то треба всім показувати.
та вона дуже дорога, в мене навіть такої сумки нема.
Покажи.
Та на що тобі того, потім всі подивишся?
Мені треба знати.
Ну, коротше, головне, що тобі подобалось.
Ну дуже гарно.
Ну, і раз пішла така жара, Макс собі купляв сумку, я собі.
А я що, щось мені не купила?
А я, а я собі думаю, ну як Макс сумку, а я без, а я собі купила.
Вона тобі рибку купить.
Курва, сто десята сумка, на його на.
Добре, що мені рибку головне купила, бо я от я.
Та ну в тебе подарок.
Добре, що рибка є, а сумка то вже фігня ваша.
І ти собі того сумку, так?
Так, файно?
Максим, дуже гарна сумка.
Файна?
Дуже, дуже круто.
Тобі якраз бракувало сумки, я, я пам'ятаю, ти казала.
І я хотіла, щоб в мене була згадка з Парижу.
Ти молодець. Ти будеш знати, що згадка тобі з Парижу.
Угу.
То в Парижі?
Так, в самому Парижі.
Парис.
Пари, Пари.
Ну, а я йому завжди говорила, тобі треба сумку, тобі треба сумку.
А, ну добре, Сергій, в тебе попереду день народження.
Ну це все.
Ну, а, о, то мені подобається.
А, то ще не все.
Як тема так заходить, то мені дуже подобається. Ще не все.
Яка то там подата, що ти?
Подарки на подарках. Так, то тобі самий справжній, а може то Галі подарити, то обійдешся.
Ви що, офігели?
Так то взагалі-то то, то, взагалі-то то Максима мало бути.
Ну давайте, ми все розберемо.
Але, але Максим, вони, вони, вони з нас вижимають подарунок.
То коли? То чи є?
Я не знаю, Максим, чи є.
Це що? То чи є?
То взагалі то моє, але...
Наші очі давай.
Давай.
Давайте на чувачі. Ай, ліпше проіграти.
Чувачі.
Чувачі.
А що ножниці?
Е, що таке? Чувачі.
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 Так ти махлюєш, гадіна, добре?
Чекай.
Так що? А, ну,
А, то тобі, Сергій.
Ні-ні, пізно.
Ні, ні, то тобі.
Мені віддайте.
Гаманець?
То гаманець?
То, то, то на, на документи.
А як я з таким кошельком буду ходити? Які документи? Мене всі документи забрали, які я документи буду носити?
Ну добре, Сергій.
Ні, ну файно.
Ну добре, ну віддайте мені. То.
Та в мене рибка вже є.
Чи ви поняли, кавалерка? Подарки тут даруй, тут не даруй, ну добре.
Тобі того не треба.
Ти, Моніка, тримай, би не передумали вже, тримай, дитину.
Чекай, я рибу заберу, ніфіга собі.
Тримай.
Віддавай рибу сюди.
Тримай.
І ще один подарунок, то дуже смачне.
То кому?
То не то нам.
Малкер? О, гірчицю я якраз хотів.
А то такий смачний соус, що капець.
То я ж вам якраз писав, візьміть якийсь соус.
Франц... Фран...
Ну що, вже все точно, чи ще щось є?
Французька модна. Максим, ще щось у нас є. Є, Макс! На.
Я маю. Мама вже подарувала.
Макс!
Е, то, то мені ти не дав?
Подаруємо.
Мама подарувала, дивись.
Ще Максим, Максим ще має, чекай.
Що?
Максим.
Максим ще якийсь соус купив, та?
Максим має дуже офігенний для вас всіх. Для кожного візьми, Макс!
Зубочистки чи що?
То...
Та походу зубочистки або салфетки.
Ні, ні, шампунь, ні, шампуні з готелів, знаєш, скільки днів були?
Ні, там, ні, то ти ж розумієш, Галя, ну що, що вести, ну що купляти, то нема що.
Та ясно, та я навіть нічого не говорю, але ти нахіра тобі тої сумки?
Я собі на згадку купила. Вино маєш, Максим, зараз Максим, Максима для вас, він мій син.
Давай, давай.
Пам'ятаєте, що він мій син?
Подарки.
І в нього подарки теж серйозні.
Давай.
Давай.
На.
Ну.
На.
А, каміння! Точно!
На тобі.
З океану, з океану.
А мені ще якийсь блатний, дивіться, з хрестиком.
Атлантичного океану.
Камінчик з океану.
Класно.
Але такі є цей,
То з Атлантичного океану.
З Атлантичного океану вам по камінчику.
але такі гладе.
Береш тако в кульочок і на шию.
Та в мене такий камінь, що можна точно.
Ну, я, я беру і забираю.
Коротше, ладно, з вашими подарками ну нафіг.
Що нюх? Ну, все?